Бог приходить. Добра новина в цьому полягає, що Бог не втомлюється приходити в наші слабкості, в наші гріхи, в наші страждання, в наші болі, в наші рани, які маємо у своєму серці. Бог приходить. Ми від Нього відходимо, а Він знову приходить. В першому читанні сьогодні з книги пророка Ісаї ми чуємо пророцтво про визволення. Бог говорить: утіште, утіште народ мій, втіште, тому що спасіння близько, визволення близько. Коли ці слова були передані пророком Ісаїєю, ізраїльтяни були в вавилонському неволі, і вони потребули, потребували звільнення, потребували свободи. Ми їх добре розуміємо, бо ми теж прагнемо свободи, прагнемо миру, прагнемо, щоб закінчилася війна, щоб ті території, які є окуповані, щоб вони були звільнені. І це пророцтво, здавалося, ніби було сповнене. Так, ізраїльтяни розуміли, що воно було виконане тоді, коли вони отримали цю свободу, якої потребували, відновили Єрусалимський храм. Однак, так насправді це пророцтво тоді не було сповнене. Воно було виконане тоді, коли прийшов Христос. Чуємо сьогодні перше речення Євангелія, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Якби Євангелист Марко хоче нам на самому початку сказати, про кого тут йдеться. Про кого йдеться в нашому християнстві, у нашій вірі, в нашій моральності. Що християнська віра – це не кодекс зібраних правил, так роби, так не роби, це можна, це не можна. Так дітей часто виховують, цього не роби, бо Бог все бачить. А якщо ти зробиш погане і Він це бачить, то Він тебе може покарати за те, що ти робиш погане. Це не про нашого Бога, це, це не християнство, дорогі брати і сестри. Ісус сьогодні через це Євангеліє хоче нам показати, що Що християнство це, це щось набагато глибше. Це не поведінка, це не спосіб поведінки, який ми собі встановили. Це не тільки життя згідно певних норм в рамках. Але тут йдеться про Ісуса Христа, Сина Божого. Євангелист Марко хоче від початку це показати, щоб ми не заблукали, щоб ми не прийняли Євангеліє як, як книгу, яка нам говорить, як поводитися, а як не поводитись. Чи говорить про якісь історичні події. Можна знати на пам'ять це Євангеліє, можна шукати, дощупуватися там якихось протиріч, а чому там так. Треба шукати, треба пізнавати. Але чи в цьому пізнанні, чи я шукаю самого Бога, чи шукаю лише знання, шукаю, е, як би за щось заціпитися? Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Євангелист нам говорить, що в нашій вірі йдеться про Христа, йдеться про наші стосунки із Ним, з особою. І тому сьогодні важливо, щоб ми проаналізували собі, що є для мене християнство, що є для мене моя віра. Чи, чи не пішли ми в цьому напрямку, щоби дотримуватись, так дотриматися сліпо, так сильно якихось правил, бо так має бути. З цих стосунків з Ісусом виникає, що ми хочемо дотримуватися цих правил, що ми хочемо жити згідно Божих заповідей, згідно моральних законів. Але якщо ми не зустрінемо Христа, якщо ми не поставимо Його на перше місце, ну то це все буде марне. Якщо ми в таїнствах, які ми приймаємо, сповідь, Євхаристія, якщо з Ним не зустрінемося, то це буде фатальне для нас. Бо піти в сповідальницю, називати свої гріхи перед священником, і якщо там не буде Бога між нами, то це буде ще гірше, бо будемо себе тоді мучити такими сповідями, а знову треба йти, а знову потрібно щось говорити, потрібно визнавати. Якщо там не буде Бога присутнього, це буде мука. Натомість, коли усвідомлюю, що Це, це таїнство зустрічі, зустріч з живим, з Христом посеред нас, присутнім, люблячим, який турбується про мою душу, про моє спасіння, тому йду до Нього, біжу до цього джерела любові, джерела милосердя, бо хочу наповнитися ним. І це тоді не мука, це тоді радість, бо отримую прощення, отримую звільнення своїх гріхів, звільнення з рабства. Ізраїльтяни думали, що вони вже звільнені, але так насправді вони не були вільними. Хоча вже не були в єгипетській неволі, не були в вавилонській неволі, але в рабстві залишилися. Вийшли з Єгипту, а Єгипет не вийшов із їхнього серця. Тому, дорогі, важливе сьогодні послання для кожного з нас, яке приносить Йоанн Хреститель, пророк, особливо е, пророк Адвенту, бо він готує дорогу для Ісуса, бо Він готує дорогу для того, котрий є сильнішим від Нього. Він каже, слідом за мною іде сильніший за мене. В великій покорі, в великому смиренні він каже, це не я, це не про мене тут йдеться. Тут йдеться про Христа. Марко говорить про це, Йоанн Хреститель нам про це сьогодні говорить, що тут йдеться про Ісуса. В цій святій Месі йдеться про Ісуса. Це Він говорить, це Він приходить. В читанні Слова Божого, в подружньому житті, в священстві, у богопосвяченому житті йдеться не про мене, йдеться про Ісуса. Це Він приходить, щоб мене спасти, щоб мене визволити із неволі гріха. Йоанн Хреститель проповідував хрещення покаяння. Ну і це слово покаяння, яке тут вжите, вже, напевно, не раз ми про це чули, це грецьке слово метаноя, тобто зміна мислення. Зміна мислення. Це не про е, формальне визнання гріхів, це не формальна зміна поведінки, що людина так робила, а зараз буде інакше робити. Але йдеться про зміну мого мислення. А в чому полягає ця зміна мислення? В тому, що я усвідомлюю, що проблема не ззовні, але проблема в мені. Перестаю звинувачувати інших людей в тому, що всі винні в моїх бідах, в моїх стражданнях і в кінці кінців, навіть в тому, що я грішний, то винна сусідка або чоловік, дружина, винна церква, винна влада. Коли усвідомлюю це, що не вони винні, але це в мені живе гріх, це в моєму серці живе гріх.
В цьому полягає ця зміна мислення, що я усвідомлюю і перестаю звинувачувати інших, усвідомлюю свій гріх. І дуже цікаво, що вони приходять до нього з усієї юдейської землі, всі мешканці Єрусалима, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. В Старому Завіті все було набагато простіше. Прийшов до Єрусалимського храму, в храмі поміняв гроші, купив волів, козлів, не знаю, там яких тварин, тобто відплатив Богові своєю жертвою, яку склав йому на жертовнику, і пішов, і живе далі таким самим життям. Все продовжується. А раз в рік треба прийти скласти жертву. Раз в рік. Тобто щось дуже подібне до сучасного світу, до навіть стану церкви сьогодні, де, де ми кажемо, раз в рік принаймні посповідатися, раз в рік Богові жертву принести. Але чи цього достатньо? Напевно, що недостатньо. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що люди виходили з усієї юдейської землі, мешканці Єрусалима визнавали свої гріхи. Це вже не від, відкупитися, це не вже відплатити Богові вівцями, телятами, козлами, тваринами. Але це вже визнати свій гріх, це вже сказати про себе, це вже щось набагато глибше, це зовсім інше. Тобто відбулося сповнення того старозавітнього пророцтва, коли вони почули Йоанна Хрестителя, який проповідував покаяння, то вони прийшли і покаялися, то вони почали визнавати свої гріхи. Те, що там відбувається зараз в сповідальниці, людина визнає свій гріх, тому що хоче прийняти Бога в своє життя. Дорогі, якщо ми в своєму житті цього не усвідомимо, цю зміну мислення, поки ми будемо шукати проблему в інших, ми не побачимо гріха в собі. Ми будемо шукати гріх в іншій людині. Ісус про це говорив, що легко нам бачити е, е, скалку в оці ближнього, а колоду в своєму ближньому можемо не бачити. І можемо звинувачувати, можемо змінювати навіть е, місце проживання, можна змінювати роботу, можна змінювати зовнішні обставини, так як євреї вийшли з неволі, з рабства, рабство всередині залишилося.
І може бути навіть так, що ми отримуємо той довгоочікуваний мир, якого ми прагнемо, ми отримаємо звільнення окупованих територій, ми за це молимося, цього хочемо. Але чи відбудеться звільнення наших сердець, як нашого суспільства, нашої країни? Бо без цього ми будемо подібні до ізраїльтян, які отримали свободу, відбудували храм, раділи, що Бог їх визволив, а не навернулися, а зміни не відбулося, мислення не змінилося. Як поклонялися іншим богам, коли приходила проблема, так і продовжують. Як ходили до ворожок, так і ходять далі. І в нас, в нашій країні, як вірили в забобони, так і далі вірять у забобони. Бо мачка чорна, вона, вона сильніша, ніж Бог. Бо Святий Миколай чудотворець, а Бог чи є чудотворцем? А Ісус, чи Він є чудотворцем в моєму житті? Чи є більше чудо, яке, ніж те, яке відбувається на вівтарі кожного дня? Чи то чудо, яке відбувається в сповідальниці, де Бог змиває людський гріх, де відновлює цей Божий образ в тобі, де, де дає тобі заново відчути, що ти є Божою дитиною? Чи це не набагато більше чудо? Йоанн Хреститель сказав: «За мною йде сильніший за мене». Тобто він показує, не я є сильніший, але Бог, Христос, який буде хрестити не водою, але Духом Святим. В таїнстві сповіді це відбувається. Ми якби ще раз отримуємо таїнство хрещення, тому що Бог звільняє нас від гріха, так як в хрещенні звільнив нас від первородного гріха, і якби ми мали вже набуті гріхи, то змив би всі ці наші гріхи, які маємо в своєму серці. Але так в сповіді ми йдемо, каємося, визнаємо, і відбувається це хрещення Духом Святим, що Бог знову нам пробачає, знову говорить: «Люблю тебе». Маємо на цей тиждень конкретну інструкцію, на цей тиждень Адвенту – це покаяння. Це нелегка тема, це, це процес, який, ну, болить, який може, може нам заважати навіть, бо можемо це відкладати потім, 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 бо ще не прийшов час, ще, ще не тепер. Але це потім, коли це потім настане?
Ось день спасіння. Сьогоднішній день є днем спасіння. Не відкладаймо на потім те, що можемо зробити сьогодні, а особливо наше спасіння душі, бо воно є найважливіше. Не відкладаймо на потім. А якщо ми сьогодні прийшли на цю святу месу, то це означає, що ми вирішили вже сьогодні стати на дорогу покаяння, на дорогу спасіння. Нехай Дух Святий сьогодні під час цієї Євхаристії, в цих таїнствах змінить наше мислення, щоб ми усвідомили свій гріх, щоб ми побачили свій гріх, щоб ми не були такими формальними, що десь там щось згрішив, щось наробив, щось не так, але, але конкретно, в чому мій гріх, в чому моя безбожність, в чому я від нього віддаляюся, в чому мені бракує Божої благодаті, що не є ще під владою Бога. Це визнаваємо, це сповідаємо в таїнстві покаяння. А Бог приходить, і в цьому є добра новина, що Він готовий в цій нашій слабкості прийти, що Він для того й прийшов на цю землю, щоби, щоби бути Богом з нами, щоби не засудити, але оправдати, але полюбити нас до кінця. Амінь.